Сьогодні двадцять четверте березня дві тисячі двадцять третього року, заняття «Розвиток мовлення», тема заняття «Я і мої друзі». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я, посміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі. Сьогодні в нас дуже цікаве заняття. Про що ми будемо з вами говорити? Зараз я вам розкажу. Тож сідайте зручненько і дивимось на екран. Сьогодні, дітки, на заняття я принесла ось такі незвичайні окуляри. Вони дійсно незвичні. Вони, як ви вважаєте, які? Чарівні, звичайно. Той, хто їх одягне, буде бачити в інших людях лише гарне, навіть те, ті риси, які людина може приховує. Ось я їх примірила сьогодні, подивилася на вас і зрозуміла, які ж ви гарні, веселі, розумні і дружні. Мені б дуже хотілося, щоб ці гарні окуляри ви теж надягли сьогодні. Але давайте це зробимо після заняття. Домовились? Так. І я хочу, щоб в цих окулярах ви подивилися на своїх друзів. Можливо, вони допоможуть вам помітити в друзях, в товаришах те, чого ви не бачили раніше. Так, дітки, в народі говорять, дерево сильне корінням, а людина друзями. Як ви вважаєте цей вислів, як ви його розумієте? Дерево сильне корінням, а людина друзями. Так, звичайно, друзі, справжні друзі для людини, як міцне коріння, так? Воно допомагає дереву триматися, міцно триматися. Молодці, дітки! Давайте разом з вами поміркуємо, що ж таке дружба і кого називають справжнім другом. Слухайте перше запитання, дітки. Кого ми називаємо другом? Подумайте, будь ласка.
Кого ми називаємо другом? Так, звичайно, це людина, з якою вам весело, так, цікаво, звичайно. Хто може бути другом? Та хто завгодно. Для хлопчика друзями може бути або дівчинка, або хлопчик, або братик, так? І для дівчинки теж може бути дівчинка, може бути хлопчик другом. Так, правильно, дітки. А кого можна назвати справжнім другом? Подумайте. Так, я вважаю, це друг, який ніколи не зрадить вас, завжди в усьому допоможе. Правильно? Правильно. Ось подумайте, дітки, яким кольором ви би намалювали свого друга? Чи не намалювали, або е, просто цей колір поставили біля свого друга? Чорний, білий або рожевий? Подумайте. Так, я вважаю, що все ж таки може рожевий, а може і білий. Я не знаю. Я поставила би для своїх друзів рожевий колір. Може, комусь подобається білий. Ну, а може, комусь і чорний, я не знаю. Але впевнена, що це буде ваш улюблений колір. Так, дітки, я вважаю, що всі з вас мають справжнього друга, який з вами і в, і в горі, і в радощі. Тепер подивіться уважно на екран. Скажіть мені, будь ласка, кого ви тут бачите? Ось я вам не, не розказую, а подумайте сам, самі, хто це? Так, це може бути два хлопчики, так? Це може бути два друга, так, а це, а може бути це два братика, так? І ось сьогодні ми з вами про це поговоримо. У нас буде така задачка, яка називається «Що я скажу?». І ця задачка буде стосовно цих двох братиків. Одного з них звуть Дмитрик, а іншого Петрик. Слухайте, що трапилось. Петрик хоче піти гратися на вулицю, хоча на дворі сильний дощ. Спробуйте знайти правильні слова, щоб зупинити його. Що ми можемо йому сказати, коли ми хочемо його налякати? Ось так.
Я вам трошки буду допомагати. Домовились? Так. Коли я хочу налякати, я кажу: Петрик, не йди на двір, там сильний дощ, ще й гром, ще й блискавка. Там дуже лячно. Так. Що ми можемо сказати, якщо ми будемо домовлятися з Петриком? Що ми йому скажемо? А скажемо ми йому ось що. Петрик, давай з тобою підемо гуляти, коли дощ припиниться. Так? Можна сказати, звичайно. І останнє запитання. Що я скажу, коли я захочу заборонити Петрику йти на вулицю? Ось не можна і все. А сказати можна так. Петрику, не йди на вулицю, ти промочиш ноги і захворієш. А коли захворієш, ти вже не будеш ходити гуляти, до тебе не будуть приходити друзі, ти будеш лежати, так, і ковтати гіркі пігулки, можна так сказати, так, щоб заборонити Петрику йти на вулицю. Молодці, дітки, я вважаю, що всі ви впоралися з завданням, тому що ми з вами працювали дружно і разом. Всі ще раз переконалися в тому, що дружбу, дружба і братство – велике багатство. Дружба – велика сила. Зараз, дітки, я хочу прочитати вам віршика, який я побачила, і він мені дуже-дуже сподобався. Цей віршик про дружбу. Написав його Олег Орач. Хочу, щоб ви його послухали. Так. Хмарка дружить з дощиком, квітка дружить з горщиком, вітерець з листочком, бережок з місточком, жабенятко з річкою. А я дружу з сестричкою. Ось такий гарний веселий віршик. Я вважаю, що він вам теж сподобався. Так, дітки, а тепер е, давайте з вами подумаємо. І до вас ось таке запитання. А чи може бути другом для вас, ну, наприклад, доросла людина?
Хто це може бути доросла людина? Так, це може бути мама, тато, бабуся, дідусь, так, старші братики чи сестрички. Чи може, чи можуть вони бути вам е, другом? Так, я вважаю, що не тільки можуть, але й повинні бути вам справжніми друзями, які вам завжди щось підкажуть і будуть навчати. Так, а тепер подумайте, чи може бути другом для вас? Дивимось на екран. Так, або собака, або кішка, або пташка, або квітка, або іграшка. Ну, я не знаю. Так, звичайно, можуть, щоб собака і кішка були вашими друзями. Звичайно, ви повинні піклуватися про них. І тоді вони не будуть залишати вас у скрутних становищах. Звичайно, вони будуть вас захищати і любити. Правильно, дітки. Дружба – це чудова річ, звичайно. Знайти справжнього друга дуже важко, але важче зберегти цю дружбу. Звичайно, хто добре дружить, не свариться, ділиться іграшками, піклується про товаришів, ну, мабуть, того ми можемо назвати справжнім другом. А якщо друг не знає, як вчинити правильно, ви повинні допомогти йому, навчити. Якщо друг раптом засумував, то ви, як справжній друг, повинні його розвеселити. В народі, дітки, є дуже багато прислів'їв і приказок про справжню дружбу. Сьогодні ми їх з вами будемо роздивлятися в табличках. Я вам буду називати приказку або прислів'я, а ви будете дивитися, і ці таблички, звичайно, вам допоможуть запам'ятати, так? Слухаємо і дивимось. Друг не той, хто медом маже, а хто правду каже. Дійсно, дітки, справжній друг завжди буде казати тільки правду. Так, нижче дивимось. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Ми про це з вами сьогодні вже говорили. Ось така схема, як вона виглядає. Я вважаю, ви її запам'ятаєте. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Дружній табун і вовків не боїться. Сила птаха в крилах, а людини в дружбі.
Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Скарб не друг, а друг не скарб. Міцну дружбу і вогонь не спалить. Були б пиріжки, будуть і дружки. Друга за гроші не купиш. Друга за гроші не купиш, подивіться, яка схема. Людина без друга, що їжа без солі, звичайно, несмачна. Дружба, як дзеркало, розіб'єш – не складеш. Гору руйнує вітер, а людську дружбу – слово. Звичайно, дітки, багато чого можна говорити про дружбу. І вірші, і прислів'я, і приказки. Ці прислів'я і приказки деякі для вас дуже-дуже знайомі, і вони повинні мати величезне значення для вас, бо тому що дружбою слід дорожити. Давайте, дітки, ми з вами зробимо висновок. Так хто ж такий справжній друг? Дивимось на малюнок. Звичайно, це той, з ким вам весело, з ким ви можете погратися, погуляти або, може, зробити якісь уроки, про якого ви думаєте, коли ви хворієте. Так, дітки, закінчити наше заняття я хочу ось таким віршиком, який так і називається «Про дружбу». Дивимось і слухаємо. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Ось таке заняття, дітки, сьогодні у нас відбулося. Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про дружбу і друзів. Я вам бажаю мати багато-багато справжніх друзів. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення!